У період з восьмого червня по перше липня дві тисячі дванадцятого року в Україні відбувся чемпіонат Європи з футболу Євро двадцять дванадцять. дві тисячі сьомого року УЄФА оголосила країну-переможця, що отримала право приймати фінал чемпіонату Європи з футболу. Серед п'яти претендентів перемогла спільна заявка України та Польщі. Турнір мали приймати чотири українські міста та чотири польські. Серед міст України такими було обрано Київ, Львів, Донецьк та Харків. Для проведення чемпіонату країні, яка приймала фінал, потрібно було мати необхідну інфраструктуру – аеропорти, дороги, готелі, стадіони. Основна увага зверталась на Київ, адже саме там мав відбутись фінал Євро двадцять дванадцять. Протягом дві тисячі восьмого — дві тисячі дванадцятого років у межах підготовки до чемпіонату збудовано низку важливих об'єктів. Термінал Д міжнародного аеропорту Бориспіль, Львівський міжнародний аеропорт імені Данила Галицького, стадіон «Арена Львів», міжнародний аеропорт Донецьк, повністю зруйнований під час війни між українською армією та російськими загарбниками у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому роках, а також стадіон «Донбас-Арена» у Донецьку. Також проведено реконструкцію ен ес ка «Олімпійський» у Києві, стадіону «Металіст» у Харкові, міжнародного аеропорту Харків. Запущено швидкісні поїзди «Хундай» між Києвом та Львовом, Києвом і Харковом, Києвом та Донецьком. Відремонтовано низку магістральних доріг країни і збудовано нові. Працівники сфери послуг та екстрених служб міст пройшли курси навчання англійської мови. Інфраструктура, споруджена до чемпіонату, активно використовується й досі. За офіційною інформацією, Україну під час Євро двадцять дванадцять відвідало один цілих вісім десятих мільйонів іноземців. Перемогу в чемпіонаті здобула збірна Іспанії.